Пропонують нам препарати «Сила життя», біопрепарати, які використовували на всіх овочах: капуста, морква. В прошлому році. Працюємо ми вже з ними другий рік, дуже задоволені. Побачили прошлого року результат на капусті, ми зібрали порядка з гектара шістдесят-вісімдесят тонн капусти. Морква показала нам дев'яносто тонн з гектара. Цього року надіємося побачити ті ж самі показники. Ну, якщо буде все добре, може ще й більше. Готові працювати з цією фірмою. Бачимо позитивні результати. В препаратах їхніх дуже задоволені.
В цьому році я примінив препарат «Сила життя». Значить, отримав серйозний результат. Ріпак мені на круг дав сорок два, пшениця дала сорок при поганих погодних умовах. Не було дождя, не дали міндобрива і дуже задоволений. І надалі буду працювати з цим препаратом.
Тут, де ми знаходимося зараз, обробили біопрепаратом «Сила життя». Обробили насіння і також один раз оприскали. Тут сходи дуже сильно були рідкі, десь на метрі квадратному двадцять п'ять тридцять штук. Я хотів цю сою пересівати повністю, не хотів її оставляти. Ну, з бігом обставин дружина попросила, каже, остав, щоб лишніх затрат не мали, що збереш, то збереш, хоч затрати відбереш. Коли ми побачили, зараз плантація зовсім не виглядає, що тут сходи дуже ріденькі. І що основне, тут нарахували ми шістдесят п'ять стручків. І в верхній частині стручків рід мало є. А де обробили силою життя, стручків багато більше, і що основне, що в верхній частині сильно заселена верхня частина. Ми тут нарахували вісімдесят два стручки. Що одне ще хотів замітити, що тут бульбочкових бактерій на корені, де оброблено силою життя, коло вісімнадцять штук бульбочкових бактерій ми нарахували. Так що дивимося, що результат є на лице. Далі будемо працювати і закликаю всіх, тому що, повторюю ще раз, я хотів це поле пересівати чи кукурудзою, чи другим сортом сої. Я оставив, тепер не жалію, що лишилося.